Ну що, ребят, усім привіт. Сьогодні у нас неділя, я в Києві. Виїжджаю попрацювати, але попрацювати довго не вийде, бо зараз вже час дві або три години дня. І вже сонечко починає сідати. <laughs> Ну от ось так. Що там? Трошки я все ж таки попрацюю. Собаки, ви що? Вас вже підстригти треба трохи. А ну бігать, як? Як ви бігаєте? Та не за мною. Що таке? Соня. Все, ведіть себе добре, я поїхав. Ну, хоч трошки я попрацюю. Так, тихо, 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 блін. І я зможу зрівняти е, роботу в Братиславі і в Києві дуже добре. Я вже попрацював трошки, десь, мабуть, замовлень декілька я виконав, навіть сьогодні два замовлення виконав, але тарифи поки що мене не дуже а, тішать, <laughs> також як і вас. Треба трошки попрацювати, щоб зрозуміти, ну, реальну картину. Бо то, що я повозив, це фігня. Ну, сподіваюсь, декілька замовлень я все ж таки нормальних сьогодні виконую. До речі, купив собі отаку от сумочку на тему. Десь тридцять доларів вона коштує. І вона прийшла дуже швидко. Прикольна сумочка така, я вам скажу. Фірмінна, і мені дуже вона подобається. І ще замовив, зараз покажу. І ще замовив а, матрас для авто. Він, по ідеї, має встановлюватись на заднє сидіння, між заднім сидінням і передніми, і надуватись, і щоб був якби ліжко таке велике. Це якщо треба десь заночувати в дорозі, <laughs> то для цього треба такий матрас. Ну, ще не використовував, але коли використаю, обов'язково вам покажу. Ну, а поки що ловимо замовлення. Сьогодні, напевно, ми зустрінемось з Юрою. Спитаємо, як йому працюється в Києві, як він, скільки він заробляє, але ви його канал дивитесь і ви і так це знаєте, що він заробляє добре, але не часто. А може і часто, спитаємо. І буду зрівнювати тарифи, час на замовлення, зрівнювати вообще взагалі все. Бо я зараз в такому ситуації знаходжусь, коли мені є з чим порівняти. І вам буду розповідати. Так що поїхали.
Вже пишуть, що летить шахед, тривога в Києві. А що робити? Треба працювати. Бо якщо я навіть зараз буду чекати на коли воно буде відбій, але десь над Києвом літає. Але якщо буде замовлення в Київ, я, скоріш за всього, буду більш радий, ніж не буду. Що там у нас? На чайку, з Гнатівки на чайку. Треба брати. Це прекрасне замовлення, і я його беру, бо коефіцієнт один двадцять сім, це триста шістдесят три гривні за п'ятнадцять кілометрів. Це десь вісім євро. вісім євро за п'ятнадцять кілометрів. В принципі, в принципі, это, ну, самий мінімальний варіант, як я вожу в Братиславі. Такі замовлення теж е, бувають. Ну, а тут це з коефіцієнтом. Так що поїхали. Е, Рейтинг нормальний, чотири дев'яносто два. А ціна газу у нас, е, до речі, зрівнялась зараз з європейською, ну, точніше, зі Словаччиною, десь тридцять три тридцять п'ять гривні, і це десь також, як і в Словаччині. Тому буде трошки простіше порівняти. А, але, ну, це якщо працювати на своєму авто, звісно. Ціни, до речі, я подивився в Києві теж як в Словаччині на продукти. Я думаю, що скоро, ну, бо Україна — це Європа, ребят. Україна — це Європа. Так що треба до цього готуватись. І так воно і буде. В якої формі — це вже інше питання. А, ну, сразу можу сказати, що подача п'ять кілометрів, а, і їхати п'ятнадцять, це вже двадцять кілометрів. І за, за, за двадцять кілометрів, наприклад, в Братиславі, ну це буде точно дорожче. Це буде не менше дванадцяти десь євро коштувати. А болт я не вожу, бо якщо возити болт, то треба було зрівняти, от як я працюю, працюю в Словаччині, то есть просто от десять годин і вперед. Ну, не виходить у мене, на жаль, поки що в Києві зробити такий тріп. Тому я просто буду зрівняти тарифи. І, звісно, я буду возити uklon, бо uklon, в принципі, ну, для мене це найкраще. Я взагалі не бачу сенсу працювати в Україні, якщо працювати не в uklon. Болт мені незручний, бо там нема фільтрів. Те ж саме для е, і з Uber. Е, то есть, а в uklon є фільтра, і мені дуже не вистачає цього в Словаччині. Якщо б був там агрегатор, в якому були такі фільтра, як в uklon, наприклад, я би був дуже задоволений. А, бо це дуже зручно.
Ну от взяв замовлення з коефіцієнтом. А якщо б я, наприклад, включив Bolt, то мені прийшло б замовлення, ну, точно якось без кофа. От я впевнений в цьому. Бо зараз кофа, в принципі, нема. Я взагалі не, не, не розумію, дуже часто в uklon, ну, є кофи, яких нема на мапі, але вони є. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, просто людина повишає ціну на, на, на замовлення, і тому е, воно так. А, до речі, в Болті і в Uber такого зробити неможливо. Це ще одна річ, із-за чого мені більш подобається <clears throat> uklon. Ось. Добрий. На чайки, так? На чайки?
Так, так.
Угу.
Я туди машину тільки що свою завезла, там дорога погана.
Ну, така печалька, да, здорова там.
Здала машину на ремонт, то я тут сама вперше.
Тут СТО десь є?
А тут хлопець робить, е, нам порадили, ми до нього вже два місяці чекали, е, фарбує.
Фарбує? А.
Ну там є черга дуже велика, ми два місяці чекали.
Зараз проблема, да? Получається, щось починити, поремонтувати.
Да.
Це капець.
Мої хлопці кому?
Музика не буде заважати?
Ні, ні.
Це висадив паса. двісті вісімдесят вісім з людини, дала триста, то есть дванадцять гривень на чай. А що таке дванадцять гривень, ребят, на чай? А я вам скажу, двадцять з чимось центів. І це теж нормально, бо а, в Словаччині так, така чаюха теж буває. Практично те ж саме. Але не зовсім. Скажемо чесно, відверто. А якщо тариф а, з кофом один і три, то так, це тарифи приблизно такі ж, як в Словаччині. Але якщо брати мінімалочку, то вона, звісно, буде менше. Такі реалії. А, єдине, що зараз у нас ціни підтягнулись до європейських, і більш актуально піднімати тарифи в таксі Київ не тільки в Уклоні, а також во всіх інших агрегаторах. Але у нас війна, і ніхто цього робити, звісно, не буде. Ну, може, діло не в війні. Може, люди перестануть їздити на авто, якщо підняти тарифи на двадцять відсотків або на тридцять відсотків. Сумніваюсь в тому, що вони не будуть їздити. Я думаю, що їздити вони будуть завжди, і навіть якщо підняти тарифи. Бо люди їздять не тому, що тарифи дешеві, а тому, що е, їм це треба.
Виповнив ще одне замовлення. сто дев'яносто гривень за п'ять тридцять шість кілометрів. Це вже тарифи такі, як в Братиславі. Але це теж було з коефіцієнтом. І теж один і три там приблизно. Тому можна констатувати той факт, що в Братиславі тарифи вищі на тридцять відсотків приблизно. Що мені не подобається в Києві в зрівнянні з Братиславою, це те, що тут дуже довго проходять ці замовлення. Бо в Братиславі, якщо замовлення більше п'ятнадцяти хвилин, то я вже починаю нервувати і казати, блін, це якась пробка чи щось там. Але тут це нормально. двадцять-двадцять п'ять хвилин це по-любому треба їхати за любу мінімалочку. В Братиславі, якщо ти їдеш, е, наприклад, хвилин двадцять п'ять, то це точно вже буде більше тариф, ніж навіть двадцять п'ять євро. От це точно. Ну, плюс-мінус. Тут, звісно, можна двадцять п'ять, тридцять і навіть сорок хвилин їхати там за таку мінімалочку, що мало не покажеться. До-, оце мені не дуже подобається. Плюс дуже великі пробки в Києві, в принципі, дуже багато машин. Це просто я на контрасті це відчув, коли я попрацював три місяці в Братиславі. Дійсно, це дуже довго, дуже багато машин, і це якби мінус. Але зараз ми побачимо Юрку, я він зараз прийде, він мені щось вже, вже написав. О, що він каже? Так, так. Зустрічаємось в кофейні. Поїхали. Казав, що він в якоїсь кофейні. Кофейні. В якої він кофейні? О,
А ты снимаешь или что?
все.
Бля.
Та я можу не виставити.
Я не готовился, Паша.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
А що це у тебя таке?
Да это стаб, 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 стабчик, новый стабчик.
Блін, прикольно. Скільки він коштує?
Короче, купил я его Павло за пять четыреста. По какой-то супер акции. А так шесть пятьсот вроде.
Не, слушай, ну прикольно.
Смотри. Чик-чик. Прикольно?
Угу.
То, на что мы должны были снимать сегодня мой видос, мою машину.
Ну я ж завтикав, я ж не, з- не зміг.
На.
Не зміг.
Пока, пока не стемнело.
Не спромігся, да?
Ну да. Да.
Цікаво.
Посмотри.
Діджай?
Чик, да.
Ага.
Обочки. Класс. Посмотри, открываю экран.
Ні, ну це у тебе вже буде професійний контент. Я бачу, що ти просто якби ростеш на очах.
А кава у нас буде?
Буде, конечно. А я думал, по влогам смотри. Так, чтобы люди поняли, что ты сейчас уедешь, и контента не будет.
Угу.
Что мы едем. Одна машина едет, вторая снимает. Вот так вот с окна. Такие проводочки под низом, вот так.
Прикольно.
Колеса, бампер, там, все. Ну, чтобы было красиво. Но, как говорится, что? Как всегда. Сейчас Юля к нас кинет, блин, питчером.
Холдером надежнее.
Не, спасибо. Так. Опачки. И...
Я рисовать не умею.
На десяточку сегодня, конечно, отработала, я тебе так скажу.
Можна купити.
Я?
Да, вот это прям.
Оце, да?
Да, это, блин, красава.
Десяточка. По якій системі?
По десятибалльной.
Десятибальний хоч? Короче, ребят, не вдалося мені попрацювати в Києві нормально, багато, бо було дуже багато справ, я по ним їздив і працював тільки, а, тільки між справами, скажімо так, за що дуже дякую Уклону, бо тільки у Уклона є така можливість, благодаря фільтрам, просто топ. Зараз я вже зібрався, зараз я вже виїжджаю до Братислави, це буде у мене їхати, я спочатку буду до Хмельницького, а потім вже одним разом до Братислави. Одним разом до Братислави з Києва я не доїду тисяча чотириста кілометрів, забагато, тим, тим більше переїжджати кордон. Якщо ви бачите, у мене в машині є зимова гума, але я свою зимову гуму вже поставив. А це зимова гума мене попросив підписник з Праги, щоб я привіз йому. І він приїде до мене в Братиславу, і я маю ще одне місце для blablacar. І, звісно, я не мог занехтувати цією можливістю і не взяти одного blablacarщика. Я сьогодні їду до Хмельницького, і у мене один blablacarщик, якого я зараз забираю на метро Житомирська і везу до Хмельницького за чотириста, якщо не помиляюсь, дев'яносто гривень. Пиль, <laughs> але вона є. І це добре. А іще я хотів сказати, забрав зараз з Нової пошти подарунок від uklon. Ці подарунки uklon відправляв своїм амбасадорам ще на День водія, але на День водія я водів в Братиславі. І, звісно, uklon почекав, дуже дякую за це йому також, коли я приїду, щоб відправити мені цей подарунок. Відкриємо сьогодні і побачимо, що в ньому таке. Я сподіваюсь, буде дуже щось приємне. Вірніше, точніше, я впевнений в тому, що буде щось приємне, бо на халяву завжди все приємно.
Та я вже під'їжджаю до метро Житомирська, зараз десь мій буде е, blablacar-щик. І ми поїдемо до Хмельницького, а завтра я поїду до Братислави. І все вам буду знімати. Так що не перемикаємо канал, дивимось, ставимо лайки, вподобаєчки, підписуємось на канал. І, до речі, коментар переможця попереднього відео, який отримує найсмачнішу каву в світі від Юри, ви бачите зараз на екранах. Так, мій blablacar-щик.
Доброго дня.
Ага, добре. Зараз заберу це все.
Я дуже вибачаю за запізнення.
На самом деле дуже добре, що так вийшло. <laughs> Що і ви задержались, і у мене, і у мене справи якісь появились, які я вирішив.
Ой, фу. Ця тривога там все перебила нам.
Та я представляю, у вас е, це, це екзамен був якийсь, да?
Е, Здавав залік на офіцерське звання.
І що, здали, все нормально?
Е, Да, залік здав, а та тривога і.
А офіцерське звання <laughs> отримали?
Е, ну, <laughs> ще, ще ні в процесі.
<laughs>
Ні, я то в поліції служу, а це, типу, запропонували, що таке, хай, ну, хай буде військове отримати.
А. Якби не військовий, щось це...
Ні, у нас спеціальні звання.
А. Ну що, ребят, я в Тернопілі. До Ужгороду триста шістдесят один кілометр, це п'ять годин путі, потім кордон і потім ще чотириста, п'ятсот, п'ятсот, напевно, до Братислави. Але я їду один, і це мені подобається, не треба нікого підбирати. Одне місце, звісно, є, але поки що ніхто не заявив е, бажання їхати зі мною, так що нормально. А зараз ми, до речі, відкроємо ось такий посил пакавунок від uklon. Дуже цікаво, що там знаходиться. Така прикольна коробочка. Мені вже подобається. <laughs> А представте, в ній щось ще є. З днем водія або водійки. Святковий сертифікат на пальне на тисяча п'ятсот гривень. Ребят, це те, що мені зараз треба, <laughs> до речі. На пальне у ВОК. ВОК. ВОК це добре. А що ще? А що ще у нас тут є? Дивіться.
А є у нас ще ось така от зарядочка. Вот для чого. Ого. Це, ребят, світло для блогерства. Зараз у мене буде вже світло. І все, поставив і знімаєш. І от така от, таке от сіно є трошки. Uklon, дуже дякую тобі, буду використовувати, тестувати. Це приємно, прикольно.